Традиційний радіодиктант національної єдності цьогоріч писали двадцять п'ятого жовтня напередодні Дня української писемності та мови. Авторка цьогорічного тексту – українська письменниця Оксана Забужко. Текст читав військовий поет та музикант Павло Вишебаба. «Магія голосу» – таку назву мав цьогорічний диктант. І як його писали в Горішніх Плавнях, дізнаємось далі.
Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре говорить Київ.
Текст Оксани Забужко був присвячений українському радіо. Раніше в інтерв'ю вона розповіла, що вперше долучилася до роботи над диктантом, а також зізналася, що три тижні працювала над невеликим текстом обсягом в одну сторінку. До написання диктанту долучилися всі бажаючі в Україні та за її межами. Писали диктант вдома, в державних установах, закладах освіти, в кав'ярнях, писали диктант і військові. Традиційно у всеукраїнському флешмобі взяла участь і бібліотека міста Горішні Плавні. Бібліотекарі писали диктант на своєму робочому місці, а в інтернет-центрі диктант писали учасниці літературної студії «Слово». Підтримали всеукраїнську ініціативу вони вже не вперше і перед тим повторили всі складні правила та нововведення. Про це розповіла очільниця літературної студії «Слово» Вероніка Журавель.
Я почула про цей радіодиктант і прийшла з цією пропозицією, що ми хочемо написати радіодиктант. Це було підтримано, нам було надано приміщення, і з того часу ми щороку його пишемо.
Так, це тут десята річниця, да?
То ми дуже вдячні, ми дуже вдячні Олені Володимирівні Дудко.
Тож всі учасниці були налаштовані рішуче. Учасниці літературної студії «Слово» після написання диктанту поділилися враженнями від тексту. Зізналися, що він був складним, але цікавим, тож всі учасниці отримали неабияке задоволення від процесу.
Я писала перший раз, я отримала таке задоволення. У мене емоції прямо зашкалюють. Це дуже-дуже інтересно, дуже гарно. Я всіх призиваю на слідуючий рік писати диктант.
Надсилати диктант на перевірку учасниці літературної студії «Слово» не будуть. Бібліотекарі теж. Директорка комунального закладу «Централізована бібліотечна система міста Горішні Плавні» Олена Дудко зазначила, що текст був цікавий, а прочитання його було легким для сприйняття.
Сьогодні я писала е, національний диктант єдності, ну, щороку ми його пишемо.
І я хочу сказати, що він мені дійсно сподобався, він трошечки вирізняється від, ну, минулорічного і попередніх. Дійсно дуже гарно читає цей пан Вишебаба, просто <laughs> вичитує букви, можна так сказати, і знаки, які там мають бути. Ну, а диктант, коли я дізналася, що це буде текст Забужко, я розуміла, що це будуть довгі речення. Але я люблю довгі речення. Якщо згадати, як зараз всі згадують своє дитинство, як ми писали твори, то в мене взагалі на одній сторінці було два речення. Я люблю довгі речення. Але, не знаю, мені було цікаво згадати, як це пишеться, думати, бо це взагалі цікаво думати. І взагалі цікаво ще тримати ручку в руках, да, бо ми трошечки від цього відвикаємо. Просто приємно, що сьогодні об'єднались українці. Це така акція, яка, мабуть, під час війни важлива, коли люди об'єднуються на добро. І це дуже класно. Вітаю всіх цим святом, і як би ми його не написали, важливо просто, що ми були разом в цей час.
Бібліотекарка Світлана Бідник теж наголосила на тому, що текст був зручний для сприйняття, втім були проблеми з розділовими знаками.
Ну, важкуватий, чесно кажучи, був важкуватий. Мені було, е, що, що важко, дуже багато таких розділових знаків було. А так то не скажеш, що важкі. Мені було важко розділові знаки там.
Для сприйняття було зручно?
Це для сприйняття читали гарно, з паузами, дуже гарно. Все нормально, крім ото мені, мені здалося, що розділові знаки були важкуваті, там і тире, і знак, е, ну, ті, м, господи, як вони називаються, <laughs> дві, дві крапки. Не знаю, перевірю, потім перевірю і дізнаюся, як це все було. Просто цікаво для себе, звичайно, перевірити свої знання, тому що багато вже змінилось, нові, нові правила з'явилися у нас в українській мові. І будемо чекати перевірки.
Радіодиктант довго обговорювали в соцмережах. Особливо обговорюваним було слово «брехунець», яке українці почули у радіодиктанті. Втім, вже двадцять восьмого жовтня текст «Магія голосу» був опублікований, тож можна ознайомитися з ним і провести роботу над помилками. Ну і, звичайно, є ще рік, щоб підготуватися до наступного радіодиктанту. І найкраще, що ви можете зробити для себе, це читати українські книжки.